Вітаю, друзі! Сьогодні, 28.04.25, Кремль оголосив чергове перемир'я з 8.05 по 11.05, вказуючи про необхідність такого перемир'я, святкуючи 80-ту річницю перемоги у Другій світовій війні. Що ви думаєте з цього приводу і чи можна довіряти окупантам? Давайте згадаємо, як проходило попереднє перемир'я пасхальне і так зване енергетичне перемир'я. Що відбувалося у вас в регіоні в ці дні? Пишіть в коментарі та діліться своїми думками стосовно цього. Чи справжні ми можемо розраховувати на завершення бойових дій? Також Кремль назвав ряд передумов, у зв'язку з якими він згідний погодитися на остаточне припинення вогню та завершення війни. Окупанти наполягають на необхідності визнання окупованих територій російськими, також визнання окупованого Криму російським, віддати їм Запорізьку та Херсонську області, що є вкрай несправедливими умовами, на нашу думку. Також вимагають законодавчо врегулювати питання про дозвіл і повернення за стіл перемовин з Росією. Також бажають окупанти вкрай несправедливо встановити і закріпити на законодавчому рівні російську мову, російську церкву. Що ви думаєте з приводу таких заяв Лаврова і чи може Україна їх розглянути та сприйняти? Тому, друзі, бажаю всім миру, бажаю всім наснаги та справедливої перемоги. Юридична компанія Human Rights. Пишіть ваші думки та коментарі з приводу 9 травня та тимчасового перемир'я. До зв'язку.